Понад три мільйони саджанців дуба виростили і передали на деокуповані території працівники держпідприємства «Ліси України» протягом року. Адже за час війни в Україні знищено тисячі гектарів лісів. Саджанці плекали, зокрема, на Хмельниччині. Як це відбувалось, бачили наші кореспонденти.
Дуб черешчатий, двохрічка. А оце посередині однорічка проростає. Вологи забагато, поки не можемо залізти всередину для того, щоб провести агротехнічні заходи.
Життя лісу, кажуть фахівці, починається з розсадника. У Ярмолинецькій філії вирощують саджанці ялинок, сосни і різних видів дуба.
Крім того, у нас є централізована поставка посадкового матеріалу з закритою кореневою системою. У нас є спеціальна філія в межах Д П «Ліси України», яка має свою роль. Вона в основному вирощує посадковий матеріал.
Тут плекають і декоративний посадковий матеріал, більшість живців у теплицях.
З цього череночка воно має пройти стадію, так якби зародок дитини. Тобто воно має вкорінитися. Оця гілячка має пустити корінь, потім ми її висаджуємо в маточні плантації. Плантації, де в подальшому вони вже ростуть.
Молоді рослини та й загалом лісові насадження потрібно постійно доглядати. Працівники лісництва обробляють їх від шкідників та бур'янів, виходять на роботу і в вихідні. Фахівці Хмельниччини вирощують саджанці для регіонів, де ворог зруйнував лісові масиви, а пожежі знищили сотні гектарів.
Лісівники Хмельниччини виростили і передали вже близько трьох мільйонів саджанців дуба на Миколаївщину минулого року і продовжують цю роботу, і ми готові заліснювати території по всій Україні.
За планом, лише у межах програми «Зелена країна» цьогоріч восени по всій Україні потрібно висадити ще сто п'ятдесят мільйонів дерев. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.